Роботи Дмитра Сімонова вражають своєю простотою. Протягом 18 років автор працював у рекламних агенціях та на телебаченні, створював анімацію та креативний дизайн. А ще 10 років служив у Збройних силах України. Цей досвід допоміг художнику створити дійсно актуальне мистецтво воєнного часу.
Цей художник чим приваблює, його роботи бачила в Фейсбуці, в Інстаграм, але не знала, що це саме він. Дуже мені подобається саме оця робота, де український захисник світло, оце саме ця от робота дуже класна, мені подобається. І ото, що обережно сусід.
З початку повномасштабного вторгнення автор створює плакати та відеоролики для підтримки військових і народу України. Наразі в його творчому доробку близько 70 плакатів. В Запоріжжі представлено 22 оригінальні роботи.
Це таке вдале поєднання простоти і влучності. Тобто буквально декілька якихось штрихів, так, у роботах, але все зрозуміло, все лаконічне. Не треба додавати якихось зусиль для того, щоб зрозуміти, що на кожній з робіт зображено, який вона в собі несе сенс.
Плакати Дмитра Сімонова експонуватимуться на фасаді туристичного інформаційного центру, на проспекті Маяковського та рекламних кубах по місту до 30 червня. Артур Туркін, Антоніна Богуславська, Роман Котляр, телеканал МТМ.